Продовжує мовлення 27-го каналу програма «Регіон». Як завжди, у цей час інформаційний підсумок тижня очима моїх колег. Прямо зараз основні теми цього випуску. Робоча поїздка президента України Віктора Януковича на Донеччину. Глава держави відвідав Єнакіївський металургійний завод. Євро 2012 рік по тому. Наскільки виправдовує себе оновлена готельна та транспортна інфраструктура сьогодні? Приживається чи ні? На Донеччині представники парламентського комітету з питань охорони здоров'я перевіряли стан медичної реформи у пілотному регіоні. Пролог до тижня спорту та здорового способу життя. Маріуполь зустрів міжнародні змагання з раллі. Президент України Віктор Янукович відвідав з робочою поїздкою Донецьку область. Під час візиту глава держави взяв участь у презентації проекту будівництва нової аглофабрики на Єнакіївському металургійному заводі. Планується, що під час будівництва буде використовуватися новітня технологія з очищення відхідних газів «Мерос». Вона має максимально підвищити рівень виробництва та зменшити викиди шкідливих речовин на 90%. На будівництво нової аглофабрики планується витратити майже 3 мільйони гривень.
Поки лише проект, проте вже менше ніж через 3 роки він стане реальністю. На Єнакіївському металургійному заводі презентували майбутню аглофабрику. На думку спеціалістів, вона в першу чергу забезпечить високу конкурентоспроможність підприємства та його відповідність найсучаснішим світовим екологічним та технологічним стандартам. Головне її призначення – підготовка залізорудної сировини для доменних печей.
В самом начале у нас будет стоять вагонопрокид системы аспирации, крытый склад в обязательном порядке, то есть не будет вот такого открытого склада, как и есть у нас. Затем это очень эффективная система окомкования железорудного концентрата, системы грохочения, отсеивания пыли из агломерата перед тем, как мы его грузим и на конвейеры передаем в доменный цех. Ну и, наконец, значит, все это завершает, вот всю эту технологию завершает система газоочистки.
Слід зазначити, що Єнакіївському металургійному заводу вже понад 100 років. Площа його також є доволі обмеженою. Нова аглофабрика повинна розташовуватися на мінімальній площі, проте надавати максимальний практичний результат.
Постарались выбрать максимальное производство при, так сказать, минимальной площади фабрики. Например, сейчас на аглофабрике у нас 4 агломашины, которые производят 2,4 миллиона тонн агломерата в год, да? А здесь у нас будет одна агломашина, которая будет производить 4 миллиона 300 агломерата бункерного и 4 миллиона агломерата стипового.
Крім того, серед безперечних переваг впровадження інноваційних технологій і значне скорочення собівартості продукції.
Сегодня на производство агломерата не нужно будет использовать природный газ. Вместо тех окатышей, которые мы сегодня берем в производство, окатыши дороже, потому что они используются при обжиге природный газ.
Агломерат, он будет по своей себестоимости дешевле. Предприятие наше станет конкурентоспособным.
У рамках презентації проєкту також було підписано договір між представниками фірми, розробником технології та холдингом «Метінвест». На думку президента України Віктора Януковича, такі проекти ставлять Україну в один ряд з високорозвиненими європейськими країнами. Слід зазначити, що будівництво нової аглофабрики включено до програми поліпшення екологічного стану в Єнакієвому до 2020 року, розробленої згідно з дорученням президента.
Подобного рода проекты, они дают возможность Украине становиться в ряд высокотехнологических стран, которые выполняют не только задачи роста экономики и роста производства, но очень важную, наверное, самую важную задачу – сохранение окружающей среды. Украина идет путем внедрения европейских стандартов.
Самі мешканці до підприємства звикли, адже у невеличкому містечку саме цей завод максимально забезпечує населення робочими місцями. Проте про не найкращу екологію в місті вони знають також не з чуток. Тож відкриття нової аглофабрики для них надія на чисте повітря. Планується, що сучасні стандарти виробництва поступово впроваджуватимуться на всіх підприємствах групи «Метінвест», адже це в першу чергу покращення екології, по-друге, додаткові робочі місця та якісніша продукція.
За это время в комбинат мы инвестировали 670 миллионов долларов. И как результат, за 2012 год производство чугуна 2 миллиона 465 тысяч тонн. Производство стали 2 миллиона 732 тысячи тонн. Средняя заработная плата 592 доллара. Это говорит о том, что, несмотря на сложные препятствия, мы идем правильной дорогой.
Будівництво нової аглофабрики в Україні спеціалісти називають знаковою подією, адже останню аглофабрику в державі було збудовано ще у 70-ті роки минулого сторіччя у Кривому Розі. Наразі проєкт нової промислової установи відправлений на державну експертизу, згідно з висновками якої і буде отримано дозвіл на будівництво. Ввести в експлуатацію аглофабрику планують на початку 2016 року. Олена Сушкова, Сергій Чорний, програма «Регіон».
Донеччина ділиться досвідом впровадження медичної реформи. Побачити результати роботи на власні очі приїхали представники Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Цікаво, що у цьому складі є представники геть усіх політичних сил. Що бачили нардепи та які недоліки є в медичній сфері Донеччини, далі у сюжеті.
13 нардепів прибули з інспекцією до Донецька. Членам комітету з питань охорони здоров'я демонстрували усі ланки меддопомоги від первинної до екстреної. Гордість регіону – ДОК-ТМО. Тут усе від діагностики до найсучасніших оперативних втручань, навіть пересадка органів. В офтальмологічному відділенні нардепи навіть наважились перевірити гостроту зору.
Отлично. По нескольку раз в каждый глазик. Широко-широко глазки откройте. Отлично.
До пологового відділення представники комітету прийшли з подарунками. У Марини та Сергія щойно народився первісток.
3200, 50 сантиметров. Как вы его будете называть? Пока еще думаете. Думайте.
В Інституті невідкладної та відновної хірургії єдина в Україні лабораторія клітинного культивування. Вирощують клітини від 2 до 4 тижнів. Найчастіше біотехнології застосовують при лікуванні опіків. Тут рятують людей, які ще кілька років тому вважались безнадійними.
Позволяющая в абсолютно стерильных условиях наращивать огромное количество материала, фибробластов, кератиноцитов, стволовых клеток. Это очень важно, потому что мы не можем их получить у пациента в огромном количестве, в мизерном, маленьком. И нужно умудриться это маленькое количество превратить в очень большое. И как раз это реализуется в этом вот сердце, в СО2 инкубаторах, которые находятся в стенах этой лаборатории.
Як і завжди, найбільша проблема у первинній ланці. Ось дискусійне питання, чи бути в сімейних амбулаторіях педіатрам. Тетяна Бахтеєва впевнена – так.
Мы за то, чтобы педиатры обязательно были в центрах первичной медицинской помощи, и чтобы педиатр до 16 лет сопровождал ребенка закрепленно, вот как это было раньше. То есть наличие педиатра – это строго обязательно.
Вже після оглядин медичної інфраструктури парламентарі провели засідання. Говорили багато та по справі. Виявляється, Донеччині в умовах реформи живеться непросто. У той час, коли обласна влада говорить про оснащення ФАПів та амбулаторій новим обладнанням, Тетяна Бахтеєва навела статистику скарг пацієнтів про закриття більше чотирьох десятків лікарень та 34 фельдшерсько-акушерських пунктів. Андрій Шишацький відреагував.
Что касается статистики по поводу закрытия ФАПов и больниц, ну, я думаю, что необходимо это проверить, и мы готовы это совместно проанализировать, совместно с комитетом.
Також нарікали на катастрофічну нестачу лікарів у первинній ланці, велику кількість пенсіонерів в медицині та недофінансування галузі. А ось ще один показник – 95% українців незадоволені медичним обслуговуванням та його доступністю. Але є й інші цифри, статистика яких створювалась задовго до початку реформи. За останні 10 років чисельність жителів Донецької області зменшилась майже на мільйон. Середня тривалість життя у нас менше за європейську на 12 років, а показники дитячої смертності у два рази перевищують європейські. Україна і досі не може подолати епідемію СНІДу та туберкульозу. То, може, варто щось міняти? Наталя Максименко, Павло Павлов, програма «Регіон».
Спадковість або екологія. Сьогодні генетичні захворювання в усіх на вустах. Вагітні проходять обов'язкові обстеження ще до пологів, а дитина одразу після народження. І, на жаль, медики констатують, групи ризику виокремити неможливо. Під ударом може опинитись кожна родина. У Донецьку є єдиний в області медико-генетичний центр, який спеціалізується на діагностиці вроджених та спадкових захворювань. Колеги з інших міст звертаються к донецьким фахівцям за консультаціями, а пацієнти розповідають, там не просто ставлять діагнози, там дають надію.
Олена не хоче показувати обличчя, але розповідає історію своєї родини. Довго не могли завагітніти, потім жадане дитя та знову горе. У хлопчика важке генетичне захворювання. Плани на другу дитину руйнували лікарі Москви та Харкова. Запевняли, ситуація повториться. В Донецьку заспокоїли та дали надію.
Мы решили, что можно попробовать в конце концов. Вот, прошли обследование, забеременев, прошли обследование, получив консультацию, кариотип плодика нам сделали еще в раннем сроке, в 19 недель. То есть получился, ну, как бы нам дали результат, что ребеночек будет здоров. Ну, слава богу, да, я родила.
Дівчинка народилась здоровою, але жінка й досі приходить на консультації. Іншим батькам радить вірити.
Надежда всегда умирает последней. Нужно надеяться до последнего.
Багато родин задають питання, звідки ці захворювання та чи є ризик спадковості. Ось чому діагностика повинна торкнутися кожної вагітної. На допомогу приходять сучасні та надійні методи дородової діагностики. А жінкам залишається цим користуватися вчасно. Перші обстеження можна робити вже на 12-му тижні вагітності.
Наша задача – обследовать женщину, начиная с самых ранних сроков беременности, поставить диагноз, уточнить диагноз, дать возможность семье принять так называемое информированное решение.
Цей центр єдиний в області, що спеціалізується на комплексній пренатальній діагностиці та визнаний лідер в Україні. Фахівці радять, обстеження варто робити ще до вагітності тим, у кого в родині були генетичні хвороби.
Семьи, у которых в роду были детки с пороками развития, были детки с наследственными заболеваниями, или кто-то из супругов болен, или кто-то болен из родственников. Вот эта категория должна обследоваться у нас до рождения. А когда уже беременность наступила, вот тогда первый раз милости просим в 12 недель.
За рік приблизно 700 жінок досліджують тут хромосомні патології майбутньої дитини, але матусям варто розуміти, група високого ризику не синонім патології, а лише необхідність додаткових обстежень.
Мы делаем скринирующие методы обследования. Женщина попадает в группу риска по синдрому Дауна, к примеру. Но это только группа риска. Только когда мы проведем инвазивное обследование, оно же диагностическое, мы скажем точно, есть у этого плода синдром Дауна или нет. Вот это иногда вызывает у мамочек недопонимание, потому что войти в группу риска И наверняка иметь патологию – это не одно и то же.
Саме у цій лабораторії діагностують генетичні захворювання.
Мы обследуем тех беременных, которые ранее попали по результатам обследования в группу риска. Какие-то обследования – это биохимические, ультразвуковые показатели измененные. То есть здесь мы непосредственно занимаемся пренатальной диагностикой хромосомных заболеваний по разным плодным клеткам.
Приблизно у 10% прогноз підтверджується. Найчастіше лунає діагноз – синдром Дауна.
Все хромосомы 46 разделены в определенные группы. Видите, одни больше, одни меньше. И вот это вот последняя, вот предпоследняя группа, вот хромосомы под номером 21. Их должно быть в норме 2, а их 3. То есть это синдром Дауна.
Але є хвороби, які неможливо виявити до народження. Їх діагностують у перші дні життя дитини. Це неонатальний скринінг. Сюди надходять зразки крові немовлят з усієї області. В лабораторії дослідження проводять на чотири патології.
Это фенилкетонурия, гипотиреоз, муковисцидоз и адреногенитальный синдром. Обследуется здесь более 49 лечебных учреждений. Это роддома Донецкой и Донецкой области, отделение патологии новорожденных, отделение недоношенных.
Про важливість годі й говорити, адже ці хвороби виліковні. Чим раніше їх виявити, тим більше шансів у дитини вижити та бути здоровою. Наталя Максименко, Сергій Чорний, програма «Регіон».
Продовжуємо випуски далі до інших не менш важливих подій, що сталися на Донеччині упродовж цього тижня. Візовий центр Посольства Федеративної Республіки Німеччина у Донецьку розширив спектр послуг. Відтепер тут можна отримати шенгенську візу усіх видів та за короткі терміни. Це вже друге відкриття. 2 роки тому візовий центр розпочав роботу та видавав візи лише для представників ділових кіл. У рамках спеціалізованої виставки «Енергетика, електротехніка, автоматика» у Донецьку розпочав роботу «Енергофорум». Це окремий майданчик, де представники українських підприємств можуть закріпити існуючі та зав'язати нові ділові контакти. До кінця тижня тут також проходитиме низка засідань круглих столів, присвячених вирішенню загальних питань в галузі енергетики. Перше пленарне засідання провів так званий студентський парламент. Студенти з усієї області обговорили підсумки.